П'ять речей, яких не варто робити на шляху до зцілення від горя. Не ізолюй себе. Самотність – це дорога в нікуди. Навіть ранкова пробіжка, вечірня прогулянка з друзями чи наодинці, з музикою чи з книгою – це вже те, що змусить тебе залишитись на плаву. Не соромся свого болю і те, як він проявляється. Сльози, апатія, гнів – це нормальні реакції. Ненормально їх приглушувати. Не шукай винних. Є хороша золота англійська фраза «Bad things happen to the good people». Намагатись віднайти справедливість – це нормально. Постійно, цілодобово звинувачувати у всьому себе – це дуже погано. Повірте, я б була щонайменше кандидатом в майстри спорту, якби це заняття було саме таким. Не можна тікати від реальності в руйнівні погані звички. І це не тільки куріння чи надмірне вживання алкоголю, це можуть бути безсонні ночі, коли ми змушуємо себе не спати, відмова від їжі, коли ми змушуємо себе не їсти. Це дає короткотривалий ефект заспокійливого, але насправді в самому кінці цієї дороги ви отримаєте новий біль, з яким буде впоратись набагато складніше, бо весь ресурс уже витрачено. Не бійся говорити про свої потреби, не бійся просити про допомогу. Найгірше, що може статися, тобі відмовлять. Якщо ти не запитаєш, ти не отримаєш ні відмови, ні згоди. Тому варто переступати через себе, не соромитися, зізнаватися в тому, що так складно, так боляче. Для того, щоб мені зарадити, мені потрібно ось це. Ось цього мені не потрібно. Певний час мені не буде цього потрібно. Коли ми проговорюємо щось, я хочу вірити, що ми наближаємо це.